Rammstein ідуть в суд, KORN повертається до свого коріння, а австралійці AC/DC встановлюють черговий рекорд. Метал живий почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Новини від Korn. Цього тижня Korn аж двічі порадував своїх фанатів. Перша новина – це анонс осіннього туру по Північній Америці. І не просто якогось звичайнісінького туру, а одного з найбільших за дуже і дуже багато років для цього гурту. А приєднається до Korn у цій подорожі ніхто інший, як Gojira та один з найбільш гайпових гуртів сучасності Spirit Box. Але, звичайно, що нам, на жаль, потрапити на цей тур, скоріш за все, не світить. Тож ця новина, мабуть, не буде настільки цікавою для українських фанатів, як друга. Гітарист гурту Брайан Хед Велш розповів про нову музику від Korn. Ми пристрасно і інтенсивно працюємо над новою музикою. Трохи відстаємо від графіку, але дійсно глибоко копаємось у звуках, мелодиці, техніці та й просто зосереджені на кожному аспекті звучання. Мені подобаються наші останні роботи за минулі 10 років, але я думаю, що ми можемо краще. Мені подобаються пісні, які ми творили, але я відчуваю, що ми можемо перевершити це. Саме тому ми витрачаємо набагато більше часу на нову музику, а також витрачаємо набагато більше коштів. А ще ми пишемо без лейбла, тому все йде саме від нас. Ми справді хочемо проаналізувати наше звучання і згадати, звідки ми прийшли і як ми це робили тоді. Зробити наче старий Korn, але в сучасному стилі. Тому робота це дуже інтенсивна. Пісні чудові, я цим пишаюся. Мені здається, що між собою ми ближче, ніж будь-коли. А ще це найважча музика, яку ми коли-небудь робили. І тут я маю бути з вами відвертим. На початку 2000-х я просто шаленів від Корну.
Oh my God, it's corn.
Але, як і доволі багато людей моєї формації, після зміни звучання цього колективу вони почали все менше і менше цікавити саме мене особисто. Проте навіть сьогодні, у 2024 році, я ще досі вважаю, що ранній матеріал Корну є еталоном того, як мав би звучати ню метал, якщо б його не споплюжили деякі інші гурти. І так, звичайно, що є поціновувачі останніх робіт цього гурту, але чогось мені здається, що більшість з нас любить саме їхню ранню творчість. І якщо цей гурт дійсно готовий повернутися до того звучання і переосмислити його в 2024 році, то це, на мою думку, не може не радувати фанатів.
До речі, друзі, тут хотів би сказати, що доволі невеликий відсоток людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim українською. Тож, якщо ви ще з якоїсь з причин цього не зробили, я був би неймовірно вдячний, якщо б ви взяли і підписались от прямо зараз. І якщо це не перший раз, коли ви зайшли на YouTube, то я думаю, що ви знаєте, куди тицяти. Skid Row міняють вокаліста. Знову. Гурт Skid Row оголосив про те, що їм доведеться розійтись із їхнім вокалістом Еріком Грьонвалом. І вже знайшли Ерікові заміну. Щоправда, тільки на прийдешні декілька концертів. Сьогодні Skid Row та Ерік Грьонваль разом оголошують про те, що Ерік більше не буде виступати як вокаліст Skid Row. Наша величезна подруга Лізі Хейл із гурту Halestorm замінить його на вокалі на прийдешніх чотирьох концертах. Ерік вирішив, що всі ці подорожі разом із гуртом несумісні із його пріоритетами в житті і захотів сфокусуватися на виправленні свого стилю життя, здоров'я, одужання і проводити більше часу із родиною. Сказала Skid Row в пості на своїх соціальних мережах.
But I won't let it tell me that I was scared to death.
Хочу нагадати, що разом із Skid Row Ерік Грьонваль записав всього лише один альбом і пропрацював разом із гуртом не більше ніж 2 роки. І так, не дивлячись на те, що для більшості людей, чи принаймні для мене, справжній Skid Row насправді асоціюється тільки із Себастьяном Бахом та із тим матеріалом, який цей гурт видавав на початку своєї кар'єри. Проте в той самий час ми маємо зауважити, що саме із Еріком вони видали, мабуть, найсильніший матеріал з того часу, як вони розійшлися із Себастьяном ще в 90-х. Тож, хто б там що не казав, а ситуація із Еріком насправді доволі сильно вдарить по Skid Row. Адже він насправді був чи не єдиним вокалістом, якого фанати цього гурту прийняли за останні 30 років. І проте в той самий час я мушу вам в дечому зізнатися. Мені насправді неймовірно цікаво почути, як класичні пісні Skid Row будуть звучати із вокалом Лізі Хейл. І, на мою думку, це може бути дійсно щось доволі цікаве, адже що б там не було, а Лізі є просто унікальною вокалісткою. І хто знає, можливо, саме її вокал вдихне нове життя у цей гурт. Але, звичайно, що найбільше запитання тепер залишається в тому, що ж буде із гуртом далі. І чи анонс Лізі на цих чотирьох концертах є невеличкою такою затравочкою, із якою гурт перевіряє реакцію своїх фанатів для того, щоб запропонувати Лізі повноцінне членство в цьому колективі. Або ж і вправду вона просто по-дружньому допомагає гуртові із всього лише чотирма концертами. Після чого Skid Row будуть вимушені оголосити черговий кастинг на вокаліста і знову будуть чекати для себе нового члена колективу. Побачимо вже дуже і дуже скоро.
We walk an endless mile.
До речі, друзі, а кого ви би хотіли бачити як наступного вокаліста Skid Row? Та чи хотіли би ви повернення Себастьяна Баха у цей колектив? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає жодної думки з цього приводу, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Так, це відео зможе переглянути набагато більше людей. А на канали самих знаєте кого.
No one's too big for me. I want my friends to see.
Друга молодість Філа. Новини про нову музику від Пантери начебто як притихли, але все ж таки Філ Ансельмо вперто не хоче йти з наших дайджестів.
Це ж було вже.
Не дивлячись на відродження Пантери, він знаходить час і для гурту Down. Цей гурт не був дуже активним останні роки. Крайня їхня робота EP 2014 року Down 4 Part 2. Але виглядає так, що скоро на нас чекає дещо цікавеньке. І, можливо, вже цього року. Ось що сказав ударник гурту Джиммі Бауер. Ми зібралися десь місяць тому, всі окрім Філа, а потім на вихідних заїхали до нього. І в результаті у нас є 7 пісень. Ми плануємо знову зібратися в квітні, опісля обсудити питання запису і спробувати випустити це. І, звісно, тут постає доволі логічне запитання, чи продовжить працювати із гуртом Філ Ансельмо, адже його графік із оновленою Пантерою є доволі щільний. Але виглядає так, що він все ж таки не збирається покидати Down. Або навіть не так, Down не збираються відпускати Філа. У Філа є нотатки, він точно записує все, що придумує для гурту. З ним чудово писати, бо він ідеально справляється з аранжуванням, дуже дотепний у своїх вокальних бриджах і подібному. Іноді це настільки круто, що я такий, блін, я б ніколи про це не подумав. Ми можемо писати цілий день і без Філа, але коли він з нами, виходить набагато краще. Це справді так, бо він такий, типу, зіграйте це 4 рази, потім зробіть брідж і поверніться до куплету, опісля піде приспів. І в результаті виходить вбивча пісня, сказав Джиммі Бауер. Тож так, виглядає так, що після років доволі посередньої активності у Філа Ансельмо намічається друга молодість. Виступи з Пантер, нова музика із Down, та й, скоріш за все, із Пантерою також. А після альбому від Down цей гурт однозначно поїде гастролювати. Так що бажаємо Філу сил, наснаги та натхнення. Адже насправді я, якщо чесно, доволі радий, що все складається саме так. Адже, можливо, не дивлячись на його особисті погляди, проте Філ є справді крутезним вокалістом. І він точно вартий того, щоби не йти з радарів метал-спільноти.
Ну а в цю невеличку паузу хочу, друзі, вам, як завжди, просто нагадати, що ми з вами взагалі маємо змогу говорити про нашу улюблену музику тільки завдяки тим, хто зараз є на передовій. Тож кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити русню. Я насправді хоч і не пощу звіти кожен тиждень в цьому дайджесті, адже ви можете переглянути їх на моїх особистих сторінках, на сторінках фонду. Але я думаю, що більшість з вас знає, що ми разом із нашим металевим фондом «Сталеві крила» щотижнево продовжуємо закривати величезну кількість запитів від наших військових. Тож, друзі, я думаю, що ви і так все знаєте, тож просто хочу сказати, що зараз ні в якому разі не можна опускати руки і ні в якому разі не можна припиняти донатити на Збройні Сили України. І, як завжди, закликаю вас, металістів, приєднатися до нашого збору. Всі реквізити будуть в описі до цього відео.
Дякую Сталевим Крилам за надану допомогу. Слава Україні!
Героям слава! 40 років Love at First Sting. 27 березня виповнилося рівно 40 років з дня виходу легендарного альбому гурту Scorpions Love at First Sting. Альбому, який став абсолютно поворотним для самих Scorpions і який вважають одним з найбільш впливовіших в рок-музиці загалом. Доволі багато рок та метал гуртів, які були засновані на початку 80-х, практично одразу почали насолоджуватися популярністю, користуючись тим гайпом, який рок і метал відчували на початку 80-х. Але це точно не про Scorpions. Засновані в 1965 році, на момент виходу їхнього найбільш популярного студійного альбому Love at First Sting, Scorpions були вже майже 20-річним гуртом. І якщо в 70-х вони намагалися покорити Європу, то тільки із виходом їхнього альбому Blackout вони стали дійсно популярними в усьому світі. Тож логічно, що послідовник до Blackout мав стати поворотним для гурту. Або вони назавжди залишаться невеличким гуртом з декількома доволі відомими піснями, або ж ця платівка запустить Scorpions в стратосферу. І ми всі знаємо, якою вона стала. Love at First Sting став одним з найперших альбомів в році та металі, який був повністю записаний на цифру. І насправді не один, а цілих два рази.
Що?
Наприкінці 83-го року Scorpions полетіли в Швецію, де вони почали запис Love at First Sting. І закінчили його. Так, вони насправді записали весь альбом і ще декілька пісень, які ніколи не потрапили на цю платівку і тільки були видані в 2015 році як демки.
Адже їхній тодішній ударник та басист Герман Рейрбел та Франсіс Бухолц були хворі. Тож на допомогу їм прийшли не менш легендарні Джиммі Бейн та Бобі Рондінеллі, які на той час були відомі за своєю роботою із гуртом Rainbow. Проте після того, як гурт вже в основному складі поїхав в доволі невеличкий двохтижневий тур по Сполучених Штатах Америки, їхній продюсер Дітер Діркс, який був абсолютним перфекціоністом, зрозумів, що ті записи, які гурт зробив в Швеції, не звучали саме так, як він хотів би почути прийдешню платівку. Тож він наполіг на тому, щоб Scorpions вже в своєму оригінальному складі перезаписали альбом повністю в Німеччині по своєму поверненню. І саме там вони змогли дійсно відшліфувати своє звучання, народивши ті пісні, які ми всі знаємо сьогодні. Звичайно, що одним з найголовніших хітів на цьому альбомі стала пісня Rock You Like a Hurricane, яка взірвала чарти в Сполучених Штатах Америки і залишається по сьогодні чи не гімном рок-н-ролу та хеві-металу 80-х. Адже так, якщо ви не знаєте, то принаймні на той момент Scorpions ще досі вважалася хеві-металом. І тільки після цієї платівки вони насправді змінили своє звучання в повністю хардроковому, романтично хардроковому напрямку. І тут, до речі, ми маємо ще раз подякувати Дітерові. Адже якщо б він не наполіг на перезаписі цього альбому, то хто його знає, можливо, Rock You Like a Hurricane так би і залишилася інструменталкою, як це було спочатку заплановано. Але з того часу альбом Love at First Sting став, звичайно, що не тільки найбільш комерційно успішним альбомом в дискографії Scorpions, а також дійсно однією з найбільш значущих платівок в році та металі загалом. Певною мірою зробив те саме, що Judas Priestівський Screaming for Vengeance зробив за декілька років до нього, і металіківський Black Album зробить через декілька років після. Поєднавши в його випадку класичний хеві метал із романтичним хардроком. І таким чином зацікавивши в рок-музиці абсолютно нові мейнстрімні верстви населення, яким до цього не було жодного діла до нього. І насправді зацікавив настільки, що одна лише пісня з цього альбому насправді відповідає за бейбі-бум у Франції в 1985 році, де після виходу синглу Still Loving You народилося більше тисячі дівчат, яких було названо Sly, саме на честь цієї пісні.
Fight Baby, fight.
Ну і звичайно, що цей альбом неабияк сколихнув пуританські групи, і особливо в Сполучених Штатах Америки, де вони навіть заборонили оригінальну обкладинку цієї платівки і змусили лейбл замінити її на прісну фотографію самого гурту, всі члени якого, давайте будемо чесними з вами, не є красунчиками. Проте, звичайно, що всі ці заборони обкладинок і скандали із текстами пісень на таких піснях, як Rock You Like a Hurricane, звичайно, що тільки піддали жару в вогонь популярності цієї платівки, що допомогло їй стати однією з найбільш впливовіших в році загалом.
And there is no dream that you can make true. You're looking for love.
Друзі, це мало не вперше, коли ми вставляємо доволі таку історичну вставочку в наш Метал Дайджест. Тож мені насправді дуже цікава ваша думка. Чи варто залишати Метал Дайджести чисто новинами, чи, можливо, варто в них вставляти деякі подібні історичні сюжети? Будь ласка, поділіться своєю думкою в коментарях. AC/DC роблять неймовірне. Австралійський рок-гурт AC/DC нещодавно анонсував свій новий європейський тур, який, звичайно, що викликав просто нереальний ажіотаж і далеко за межами Європи, адже на нього будуть летіти люди зі всього світу. Звичайно, що через те, що це буде першим туром цього гурту з 2016 року. Ну і звичайно, що в цей тур вони будуть їхати не просто по якихось маленьких клубиках, а по стадіонах по всій Європі, включаючи два підряд концерти на стадіоні Вемблі в Лондоні. Ну і от на цьому тижні стало відомо, як же ж ідуть продажі в AC/DC. Чи взагалі рок вже давно мертвий і він нікому не потрібний, чи все ж таки хтось там хоча б піде на їхній концерт. Тож так, якщо вам цікаво, AC/DC продали, увага, 1,5 мільйони квитків на свої концерти за перший день. Ми вірили в те, що цей тур стане одним з найбільших турів за всю історію існування світу. Але ти ніколи не знаєш до того, як люди почнуть купувати квитки. Ця ніч перед початком продажу була як наче різдвяна ніч. Ти не можеш спати, ти весь нервуєшся. І я прокинувся в 2:30 чи в 3:00 ночі по Європі, як тільки почався продаж квитків для того, щоб подивитися, як ми йдемо. І побачив, що на деяких з концертах ми вже продали всі. Загалом вони продали 1,5 мільйони квитків за один день, сказав Кріс Долсон, який відповідає за цей тур AC/DC.
І ця новина, звичайно, що ще раз показує, що рок і метал в усьому світі після доволі важкого періоду певного напівзабуття переносить справжнє піднесення. Адже ця новина прийшла в тандемі із тим, що AC/DC ні з сього, ні з того знову взлетіли на номер 1 в чартах білборда. Вони навіть, блін, нічого не випустили. Просто на тлі того, що фанати гурту скуповували квитки на ці концерти, вони також вирішили оновити свої музичні колекції. І це, друзі, погодьтесь, не може не радувати. І я дуже сподіваюся, що дуже і дуже скоро ми всі побачимо AC/DC, Metallica, Iron Maiden, Judas Priest і всі інші величезні гурти вдома, в Києві, після нашої перемоги. І я думаю, що кожен з нас знає, що потрібно робити для того, щоб це сталося скоріше. Рамштайн – розбійники. На Рамштайн знову подали до суду. І цього разу не тільки на Тіля Ліндемана, на весь гурт. Начебто за плагіат. Синтвейв дует Ninja Cyborg родом із Франції заявив, що німці вкрали їхню пісню The Sunny Road і використали вкрадені партії мотиви у пісні Deutschland 2019 року. Французький дует стверджує, що Рамштайн щонайменше стирили гітарний риф із їхнього треку. Тож вони звернулися до юриста музичного експерта. Так, це є така професія, якого звати Річард Дюбюнон. Позов було подано ще в 2023 році, і наразі справа вже розглядається в суді Парижа. І ось що каже нам сам юрист місьє Дюбюнон. Без сумніву, Рамштайн добровільно запозичили риф та інші мелодичні елементи з The Sunny Road Ninja Cyborg. В цьому випадку занадто багато подібностей. Це, без сумніву, плагіат, вважає юрист. Тож давайте послухаємо на пісню від цього дуету. А тепер про нашумівший трек Deutschland від Rammstein. Ну, коротше, десь так. Висновки робіть самі. А загалом, звичайно, що будемо чекати на офіційний вирок суду. І єдине, чого я особисто сподіваюся, що цього разу лейбли хоча б не будуть розривати контракти із гуртом до того, як ми отримаємо цей вирок. Найбільш уважні з вас, скоріш за все, помітили, що ні з сього, ні з того світло в цьому епізоді змінюється Декілька разів. А все тому, що деякі з цих епізодів я записую як звичайна нормальна людина, а деякі через волонтерку і роботу змушений записувати в абсолютно непристойний час, коли навіть металісти вже мають спати. Тож тут просто хотів би вам сказати, що, як ви бачите, Метал Дайджести виходить без рекламних інтеграцій. А це значить, що цей проект тримається виключно на ентузіазмі і любові до металу. Тож, якщо у вас раптом є така можливість і бажання підтримати цей проект, то я був би неймовірно вдячний всім тим, хто зробить це на Патреоні, в сервісі Buy Me a Coffee, чи тим, хто вирішить покрасуватися в мерчі від Metal Pilgrim на наступному метал-концерті. Всі ці лінки ви можете знайти в описі до цього відео, але благаю вас не робити це в рахунок донатів на Збройні Сили України. Проте так, заздалегідь дякую кожному із вас. Ну а наостанок, друзі, вже тепер, як завжди, ваша улюблена рубрика, що не потрапило в цей дайджест. Тож хто там що не казав, а... Тож хто там що, або ж і вправду вона просто вирішила, або ж і вправду вона, як, то тільки із виходом їхнього студії, то тільки із виходом їхній продукт народивши тоє. І тут, до речі, доволі цікаво і тут, до речі, ми знову подякувати Дітеру для... Подякувати Скорпі. Але з того часу, звичайно, що... Але з того часу, адже він до цього є, яким до цього, де вони навіть заборонили обкладинку, де вони навіть забули, адже на ній от прям трошечки, проте всі ці заборон, проте, чи все ж таки варто, чи варто в них, чи можливо варто в них включ, чи можливо варто в них цікаво, коли дійсно глибоко копаємо, блять. Але мені, до речі, друзі, тут хотів би сказати, що доволі, до речі, друзі, а AC/DC, справді є підписаними на, блять, підписана мене. Але в будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, обов'язково написати коментар якийсь там 7 чи більше слів. Ну, ви, коротше, знаєте все, що вам потрібно робити. І здибаємося на новому відео. Слава Україні!